Опрацювання мультимедійних об'єктів, створення аудіозапису. Давайте поміркуємо. Розгляньте малюнки, на яких з них зображено процеси, що передбачають подання повідомлень комбінованим способом. Ми знаємо, що повідомлення можна подавати різними способами – текстом, числами, графікою, звуком, відео, умовними сигналами, спеціальними символами та комбінованим способом, шляхом поєднання кількох різних способів. Повідомлення, подані комбінованим способом, ще називають мультимедійними. Мультимедіа – це поєднання різних способів подання повідомлень. У сприйнятті таких повідомлень задіяні різні органи чуття, а текст, графічні зображення, аудіо та відео є об'єктами мультимедійних повідомлень або об'єктами мультимедіа. Слід зважити на те, що доволі часто, коли говорять про мультимедіа, мають на увазі аудіо та відеооб'єкти. Мультимедіа використовують у різних галузях людської діяльності. Особливо широко вони використовуються в комп'ютерних програмах, зокрема в тих, які призначені для навчання. Такі програми ще називають електронними засобами навчання. Це електронні підручники, електронні посібники, збірки аудіозаписів, електронні засоби контролю, електронні карти тощо. Вони містять, крім текстових даних, також аудіо та відеоматеріали, світлини, схеми, графіки, анімацію, репродукцію картин тощо, та передбачені для більш наочного подання навчального матеріалу. Використання таких навчальних матеріалів надає користувачу можливість навчатися самостійно. Мультимедіа широко використовують під час створення комп'ютерних презентацій, кіно, комп'ютерних ігор, відеофільмів і мультиплікації. Без мультимедійних об'єктів не можна собі уявити сучасні комп'ютерні ігри. Давайте поміркуємо. Розгляньте значки файлів різних типів. Які з них, на вашу думку, можуть містити мультимедійні об'єкти? Поєднання тексту, звуку, відео, малюнків. Раніше ми вже вивчали типи, формати файлів. Тип або формат файлу вказує на структуру даних у файлі. Ми ознайомилися з різними форматами текстових і графічних файлів, файлів презентацій і електронних таблиць. Аудіо та відеодані також зберігаються у файлах певних форматів. Ці типи файлів ще називають мультимедійними. Зазвичай мультимедійні файли мають значний від кількох мегабайтів до кількох гігабайтів розмір. Для зменшення розміру мультимедійних файлів доволі часто використовується стиснення даних. Розрізняють стиснення з частковою втратою даних, знижує якість зображення або звуку, та без втрати даних.
У зв'язку з тим, що у більшості форматів аудіо та відеофайлів дані для зменшення обсягів стискаються, кодуються з використанням різноманітних алгоритмів, то для їхнього відтворення потрібно здійснювати декодування. Щоб на різних комп'ютерах можна було відтворювати аудіо та відеофайли будь-яких форматів, слід мати програми, що містять алгоритми кодування і декодування мультимедійних даних, які називають кодеками. Кодеки входять до складу програм, що опрацьовують аудіо чи відеофайли, а також можуть випускатися як додатковий набір програм, наприклад, K-Lite Codec. Розглянемо формати файлів, у яких не використовується стиснення або використовується стиснення даних без втрат. Wav – це формат звукових файлів, який використовується як основний для нестиснутих аудіоданих в операційних системах сімейства Windows. MIDI – це формат звукових файлів, які містять команди для відтворення звуку спеціальним пристроєм або програмою-синтезатором. Flac – це формат для стиснення аудіоданих без втрат, який використовується серед авторів і користувачів вільного програмного забезпечення. Тепер розглянемо формати файлів, у яких використовується стиснення із частковою втратою даних. MP3 – один із найрозповсюдженіших форматів аудіофайлів, використовується у глобальних мережах, файлообмінних системах. mp4 – відеофайли цього формату зазвичай використовуються для цифрового телебачення, зберігання відеофільмів тощо. WMA і WMV – це формати файлів для аудіо-відеоданих, які розроблено корпорацією Microsoft і стандартно використовуються в операційній системі Windows. QuickTime або MOV – це формати відеофайлів, що базуються на технології корпорації Apple. Давайте пригадаємо, які програми ви використовували для перегляду відеофільмів на комп'ютері. Як прослухати музику на мобільному телефоні або планшетному комп'ютері? Які програми ви для цього використовували? Ми вже використовували певні програми для опрацювання мультимедійних даних, аудіо та відеопрогравачі, оскільки ми відтворювали на своїх комп'ютерах музичні композиції або відеофільми, можливо, здійснювали записи відео або звуку з використанням смартфонів або планшетних комп'ютерів.
Розглянемо види програм для опрацювання звукових і відеоданих. Перший вид програм – це програми для перегляду або прослуховування, які називають плеєрами. Другий вид програм – це програми для запису, захоплення звуку та відео. Їх називають граберами. Третій вид програм – це програми для конвертації даних, або їх називають просто конвертори. І четвертий тип – це музичні та відеоредактори. Існує багато різноманітних мультимедійних програвачів. Більшість з них може відтворювати і відео, і звукові дані. Окремі спеціалізуються тільки на одному виді даних, і тоді їх називають або аудіо, або відеоплеєрами. Розповсюдженими є мультимедійні плеєри Winamp, Media Player Classic, QuickTime Player, FLV Player та інші. Зазвичай у складі операційної системи є один або кілька мультимедійних плеєрів. Так, у Windows 10 це медіапрогравач і Windows Media Player. З їх використанням можна відтворювати аудіо та відеофайли, створювати власні бібліотеки для впорядкування медіафайлів. Давайте пригадаємо, які програми ви використовували за потреби запису відео на комп'ютері з використанням веб-камери, на смартфоні. Чи записували ви звук? Якщо так, то для яких потреб? Для збереження аудіо та відеоданих, що можуть бути отримані з використанням пристроєм введення-виведення мультимедійних даних, призначені спеціальні програми запису, захоплення звуку та відео, які ще називають граберами або рекордерами. Після опрацювання цими програмами мультимедійні дані будуть збережені у відповідних файлах. Використовуючи грабери, можна записати звуковий коментар до презентації, відеоконференцію в Skype або Zoom, веб-трансляцію спортивного змагання тощо. Прикладами програм для захоплення звуку є стандартна програма операційної системи Windows 10 «Диктофон», а також Audacity, AudioGrabber, Streaming Audio Recorder, Ashampoo Audio Recorder, Free Sound Recorder та інші. Для запису та збереження звуку можна також використовувати інтернет-сервіси, наприклад, vocaroo.com або onlinevoicerecorder.com. Щоб записати звукове повідомлення з використанням мікрофона та програми «Диктофон», необхідно підключити мікрофон або скористатися вбудованим у мобільних комп'ютерах, запустити програму запису звуку, наприклад, в меню «Пуск» натиснути «Диктофон», розпочати запис звуку вибором кнопки «Записувати», проговорити в мікрофон потрібний текст, зупинити запис вибором кнопки, наприклад, «Зупинити запис».
Програма автоматично збереже створений запис в аудіофайлі з іменем «Запис N», де N – порядковий номер запису, у папці «Звукові записи», яка знаходиться в папці «Документи». Для прослуховування створеного аудіозапису та його редагування слід вибрати його ім'я у вікні програми. Над створеним записом можна здійснити такі операції, вибравши відповідні кнопки: «Прослухати», кнопка «Відтворити», додати позначку для швидкого переходу до певного фрагмента запису або для його обтинання, кнопка «Додати маркер», поділитися створеним аудіозаписом з іншими користувачами, кнопка «Надіслати», обітнути аудіозапис, кнопка «Обітнути», змінити назву, кнопка «Перейменувати», видалити, кнопка «Видалити». Обтинання запису можливо здійснити тільки на початку або в кінці запису. Для цього слід після вибору кнопки «Обітнути» розмістити лівий чи правий нижній маркер або обидва разом у положення, до якого або з якого запис буде обітнено. Для збереження відредагованого запису слід вибрати кнопку «Зберегти» та обрати один із варіантів збереження, замінити існуючий запис або записати новий файл. У подальшому записи, які ви зберігали, можна відкрити, прослухати та відредагувати в середовищі цієї самої програми, іншого програвача або редактора аудіофайлів. Запам'ятай найголовніше. Повідомлення, подане комбінованим способом, називають мультимедійним. Мультимедіа – це поєднання різних способів подання повідомлень, поєднання повідомлень, у сприйнятті яких задіяні різні органи чуття. А текст, графічні зображення, аудіо та відео є об'єктами мультимедійних повідомлень або об'єктами мультимедіа. Слід зважити на те, що доволі часто до об'єктів мультимедіа зараховують тільки аудіо та відеооб'єкти. Мультимедіа використовують у різних галузях людської діяльності – кіно, освіта, анімація, комп'ютерні ігри, рекламні матеріали тощо. Аудіо та відеодані зберігаються у файлах різних форматів. Файли аудіо мають такі розширення імені, як WAV, MID, flac, MP3 та інші. Файли відео мають такі розширення імені mp4, WMV, MOV, FLV та інші. Програми, що опрацьовують відео та аудіо, залежно від призначення, поділяють на програми для перегляду або прослуховування – плеєри, програми запису або захоплення звуку і відео – це грабери, рекордери, програми для конвертації даних – конвертори, музичні та відеоредактори, музичні та відеостудії. Виконуючи записи аудіо та відеоматеріалів, слід враховувати вимоги законодавства до захисту авторських прав. Дякую за увагу. Слава Україні!